З якими відчуттями ви прийшли в рекрутацію? Був страх, сумніви?
Конечно.
Да.
Я взагалі, ну, думаю, чи нам взагалі це все окупиться, як воно буде, що воно буде. Ми з Ірою були, ну, на зв'язі це 24/7, ми все обговорили. Було дуже страшно, але ми підтримали завжди один одного і йшли далі і далі.
Страх був. Нам реально було страшно, бо, по-перше, це були ризики, великі ризики.
Конечно.
В країні війна, а ми за останні гроші просто віддаємо на навчання з великими надіями, що нас вийде. І очікування виправдали себе, вийшло навіть набагато більше, ніж ми очікували.
Чи вірили ви, що реально зможете працювати онлайн і заробляти більше, ніж в офлайн?
Спочатку ні, ми не вірили в себе. Не так ми не вірили, напевно, в саму професію, як в себе не вірили.
Тримайте.
Бо ми звикли працювати фізично. А тут, типу, з дому не виходячи, типу, як це? Ну, не ми, по-перше, це ще не знали ми цю професію. Ми були там взагалі початківцями. Ми не знали, який там може бути взагалі дохід, що нас чекає. І, звісно, да, взагалі.
Навіть уявлення не було, просто скільки заробляють. Який момент на навчанні став для вас переломним, коли ви зрозуміли, що ви справді можете працювати рекрутерами і заробляти в цій сфері?
Перші кандидати.
Да. Ну, після навчання виходить, да.
Да. Як прийшли, ну, я поняла, що, типу, можна, коли я подала кандидатів, і мені наступний місяць прийшла за них гроші.
Коли ми...
Бо я до кінця не вірила, що мені за них заплатять.
Ні, я коли подала першу кандидатку, це взагалі було, що за удача?
Ну, я пам'ятаю, просто у нас на навчанні ніхто навіть не питав, скільки будуть платити за тих кандидатів, яка там взагалі оплата, там взагалі мови про це не було. Я пам'ятаю, я просто скидаю вакансії, жоден студент наш навіть не спитав мене, а яка оплата за кандидата, скільки він має
Да, скільки... У нас вообще такого не...
Ну ні, ну.
відпрацювати? Просто всі всліпу рекрутували. Чи був момент, коли хотілося здатися, і що допомогло, щоб не здатися?
Да. У мене, да, дуже.
Моментів було дуже багато.
На самому навчанні. Оці моменти з резигнаціями, вони дуже мене, от мене це дуже сильно там з колії вибило.
Угу.
Типу, морально було тяжко, типу, нічого не виходить, я бачу, люди подають кандидатів, а я ні. І, типу, я така думаю, блін, в мене нічого не виходить, я неправильно взагалі продумувала схему роботи, я не туди була направлена, я була в депресії. І тоді, да, хотілося все кинути і піти, що, типу, я не те обрала, не той шлях, знов десь оступилася, як завжди. От, але в мене була жорстка підтримка і від Каті з чоловіком, Катюха жаліла мене, і від тебе ти мені давала настанови, і Саша мені давав настанови, щоб я просто втрималася, пережила цей момент.
Переломним моментом було те, що от коли тебе не виходить, не здаватися і пробувати наступну сферу, а пробувати коли до того моменту, поки тебе не буде все виходити.
В цій сфері.
Да, в цій сфері.
Угу. Наскільки зрозумілим і практичним було навчання? Чи підійшло би воно людині, яка взагалі не мала досвіду?
Гляньте на нас.
Вони з нуля, до речі, повністю прийшли.
Ну, у нас взагалі ноль було інформації про дану сферу.
Нулячі.
Що не вагайтеся, і, ну, типу, дуже круте навчання, воно навіть якщо у вас нулячі знання, вони вам допоможуть.
Коли ви отримали гроші за першого кандидата в рекрутації, які це були емоції?
Я зараз пам'ятаю. І приїжджає мій чоловік з роботи, я біжу до нього з телефоном Монобанка і кажу, мені гроші заплатили.
Гроші прийшли.
Кажу, що ти хочеш? Суші, зараз будуть суші.
Як це там оце, я зарабатываю, щоб можна було купити собі піцу.
Да. То я не вірила, але я ще пам'ятаю, як мені прийшли гроші, я дзвоню до Каті, кажу, треба, щоб вони переночували на карточці, вдруг, кажу, зараз уйдуть.
А, да, я їй кажу, не, кажу, нам прийшли гроші, тоді, пам'ятаю, за тих кандидатів. Ну що там, мене щось там був <laughs> один якийсь чи скільки, я не пам'ятаю вже.
Ну, да.
От я одну добре пам'ятаю, бо це була моя сама перша кандидатка. Іра, ми ці гроші сьогодні ми не тратимо, вони мають переночувати, бо будуть, кажу, тоді нас будуть водити ці гроші.
Хай вони переночувати. Да.
Як змінилося ваше життя після того, як ви почали працювати рекрутером?
Кардинально. До цього ми в Польщі були. А зараз ми сидимо вдома, працюємо з ліжка. Ну,
А завтра ми будемо в Буковелі.
бо нам це теж дала рекрутацію. Завдяки неї ми подарували, ну, я подарувала з Іванкою.
Ну, я теж завдяки рекрутації.
Ну, в мене дуже сильно відсіялося коло спілкування. І це нормально. Для мене спершу це було болюче признавати, що не всі з вашого оточення будуть з вас радіти.
І для вас це теж має бути нормально, якщо у вас будуть люди відсіюватись, бо коли ви ростете, то відсіється трошки люди.
Да, типу, це норма. Даже родичі. Даже родичі не вірили в мене, а потім це сталося літом. Вони вже дізналися, що я рекрутер, там деякі слідкують втіхаря за Іванкою, бо вона показує мої результати. І вони побачили, які там цифри в мене можуть бути, і вже ми з ними кращі подружки. <laughs> Але я ж кажу, те, що від вас уходять люди, це нормально. Це такий природний відбір. Біля вас залишаються найкраще. Але взагалі дана сфера дуже багато чого мені дала. Я організувала день народження, яке я дуже хотіла. Я можу дарувати подарунки своїм близьким і не задумуватися, наскільки там, наприклад, вони коштують, і що це, наприклад, останні мої кошти. Такої думки навіть немає. Я можу робити приємні речі своїм друзям, коли вони від цього не очікують. Так, просто так, бо я так захотіла. Тому це дуже...
Взагалі дуже, напевно, хейтили це за відео в TikTok.
Да.
Це не звучало, типу, як прямий хейт, а типу, ой, сьогодні в Каті було нове відео. Я така кажу, ну да, я веду TikTok.
Да.
Знову будете танцульки свої виставляти?
Да.
Взагалі, забийте болт на це.
Напевно, це найбільше було хейту, що ти ведеш свої соцмережі.
Да, за соціальні мережі.
Як відреагували близькі, коли побачили ваші перші результати?
Мене чоловік сказав, що це, ой, та це ще ж не все, ти тільки попробувала. Хай ми зустрінемося, каже, з тобою на кухні через 2 місяці. І це, місяці.
І що через 2 місяці Іра 100 тисяч гривень?
Бень.
Раунд.
І він тепер, коли я кажу, ой, у мене мала зарплата, він такий, він на мене дивиться, так, типу, ну, що ти говориш? Ну? А рідні, ну, половина, типу, як насміхалися, типу, куди ти лізеш, вони не вірять і до останнього, що ці гроші дійсно зараховуються мені.
Да.
Вони думають, що це просто, типу, да, що це якась картинка.
Я для картинки розказую.
І інколи так хочеться показати їм виписки з Монобанку, але така думаю, Іра, ти вище цього, хай не вірять. Хай не вірять, буде більше. Вот. Але, ну, не всі. Я ж кажу, є половина, яка підтримує, радіють, а є інша половина, яка любить рахувати чужі гроші, і вони не вірять.
Вони просто відмовляються вірити, що можна стільки заробляти.
Да, вірити в це.
І навіть
Онлайн, а не на фізичній роботі.
Да.
от я теж хейт від колег ловлю, від того, що я там показую суми, а це реальні, курва мать, суми, а вони, ну, стільки не заробляють, маючи великий досвід. І ти їм не доведеш цього, вони відмовляються вірити в те, що тут можна стільки заробляти. І все. Тому нема сенсу комусь щось доводити взагалі. Так, далі будуть питання про команду.
О.
Іра і Катя в BENEFOLIO Team. Вони працюють зі мною в команді. Перше питання: чому ви вирішили працювати саме в команді, а не самостійно?
Ну, нам спершу запропонували, взагалі, да, нас, да,
У нас був вибір.
Вибір, так.
вибір або піти самими, або, типу, спробувати в команді. Спершу у нас був шок, що нам взагалі це запропонували. Ну, ми в себе так не вірили на початку, як в нас вірили куратори. Ну, серйозно.
Угу.
Згадай 5 кандидатів. <laughs> От, і ми, <laughs> да.
Кусок хліба.
І нам сказали за це, і сказали обдумати, і ми з нею відразу зідзванюємося. Ви тільки положили трубку, ми, да.
Таке, яке думати?
І ми кажемо, да, і ми одразу прийняли рішення з Катєю, що ми йдемо в команду.
Ми там навіть не думали.
Ми розуміли, що це величезний шанс проявитися початківцю.
Так.
Типу, це набагато легше,
Угу.
Так.
морально навіть, коли ти в команді, а не коли ти все сам робиш з нуля, да.
Завжди є з ким порадитися. Даже, да.
Питання якісь вирішити.
Да, да.
Ми завжди в більшості це колективно буває. В свою групу <laughs> залітаємо, обговорюємо. Ну, у нас і зараз так є, у нас є дуже таких багато моментів, це набагато легше.
Угу.
І взагалі наша команда вже не команда, а родина, так що.
Угу.
Кстати, локоточки. <laughs>
Що вам подобається в команді, що мотивує залишатися в команді?
Родинний вайб.
Да. У нас дуже хороші відносини взагалі в команді.
Да.
Ніхто нікого не осуджує ніколи. Завжди всі підтримуємо, коли якісь там невдачі інколи бувають в когось, завжди, ну,
Навіть якщо одні й ті самі кандидати пишуть, ну, нашим
Ми не
Ніколи у нас немає
колегам, ми не
б'ємося за них.
сварок.
сваримося. Ну, типу, якщо він написав ще вам, ну, я прийняла, в мене на днях таке було, я прийняла рішення, типу, ну, типу, вони написали люди, хай вони ними і займаються, типу, я навіть не жалію ні хвилинки. І вони приїхали, вони працюють, і мене ніде там жаба не піддушує, ну, взагалі не бачу проблем в цьому.
Угу.
Я ще думаю, що набагато легше працювати, коли ти в команді, в тебе є спільні якісь там задачі, цілі, пріоритети, і ти розумієш, що на тебе також розраховують, і це тобі, от, наприклад, робота рекрутера-фрілансера, вона на фрілансі.
Угу.
Ти вдома працюєш, і от люди, які там не самодисципліновані, їх може просто двигати, щось робити. Оце відчуття відповідальності, що в тебе є команда, яка теж на тебе розраховує. І це дає свої плюси, тому що ти заробляєш кожного місяця. Тобто в тебе є дохід, і ти не розслабляєшся. І тут мені здається, що от люди, які там обирають самостійний шлях, а не команду, то у нас так і склалося, в принципі, що по більшості, хто там або пішов з команди, не працює зараз рекрутером, або той, кому не було це запрошення надано, або хто не прийняв запрошення в команду, ми зараз бачимо, що вони не працюють, не активні. І оце доводить те, що в команді працюючи, в тебе є більше мотивації працювати. Тому що ти постійно варишся в цьому, і як-не-як ти такий, ну все, нічого не буду робити, нічого не хочу робити. Але на наступний день ти заходиш в чат, ти бачиш там якийсь рух, хтось подає людей, хтось там щось там, ти дивишся рапорти інших і такий, так, ну що, я що, слабак? І починаєш робити також.
Да.
І я думаю, що це теж дуже класно.
Але ми ніколи не засуджуємо один одного за результати.
Угу. У нас ніколи взагалі немає такого.
Ця тема в нас не піднімається, бо це, ну, зона відповідальності кожного, і повинен, мені здається, кожен думати про це. Але не очікувати, що команда скаже, блін, а в тебе такі там результати, зроби щось з цим. Ні. У нас такого нема.
Хоча в нас є оцей мінімум червона зона, зелена зона, але у нас, да, нема такого, що там хтось когось упрікає, що ти, типа, не маєш таких результатів.
Да. Але ми не обговорюємо це. Да. Кусайте локоточки.
<laughs> Чи змінився?
Це твоя взагалі-то фраза.
Чи відчуваєте ви підтримку та розвиток у команді?
Да.
Конечно.
Це база-база.
Базовий мінімум.
Да.
Да, да.
Для нашої команди це база.
Так, ідемо далі. Якою ви були до навчання і якою стали зараз? Вже про саме ваше мислення, да, стан, ваш стан, як змінився?
Стан, напевно, да.
Ну, по-перше, це соцмережі.
Я взагалі раніше не вела TikTok, в принципі, ну, могла там якісь там трендові відоси якісь зняти. А зараз це просто, ну, камера перед собою, не важно, там, гарний в кадрі, не гарний.
Тобі треба зняти відео.
Знімай, да, мені треба зняти, все.
Все.
До навчання я взагалі не знала, що це за сфера. Вообще. І в мене було поняття в голові, що великі гроші можна заробити великою працею, фізичною. Не сидячи вдома, взагалі ніяк. А зараз будуються якісь плани на майбутнє в цій сфері. Щось нове дізнаєшся, постійно слідкуєш за ринком рекрутації, комунікація з людьми, набагато легше вже комунікуєш з людьми, не переймаєш їхній якийсь там психологічний стан на себе. Вже можеш, наприклад, якщо тобі не подобається людина, вона зносить твої особисті кордони, ти можеш їй відмовити. В різних напрямках починаєш мислити глибше, тому
Просто навіть рекрутація, вона не просто про те, що ти рекрутуєш людей. Там є дуже багато інших суміжних сфер, які ти маєш знати для того, щоб розвиватися у рекрутації.
да.
І ти мусиш вчитися постійно якісь нові мати навички для того, щоб мати дохід у рекрутації. Тобто це не просто ти спілкуєшся з людиною. Тобі потрібно вміти структурувати свою роботу, спланувати, працювати в хаосі, структурувати цей хаос якось, щоб тобі легше працювалося, знімати відео, придумувати контент, монтувати цей контент, якось будувати його в плані цього контенту на місяць, щоб це було гармонійно. І це все, це велика робота. Це не лише ти просто комунікуєш з людьми. Плюс ти мусиш вирішувати питання, проблеми людей, і ти маєш знати дуже багато іншого. Там просто логістика, як правильно доїхати, добратися і так далі, швидко маєш допомогти людині. По легалізації швидко маєш допомогти розібратися в питанні і так далі.
Понятно.
Вирішувати момент, ці всякі ситуації, да, в моменті.
І ти стаєш, да, дуже стресостійким.
Тобі от людина на вокзалі, ти маєш вже щось для неї придумати.
Нема часу думати, ти швидко.
А в Каті це було на днях.
Да, до речі.
Що для вас було найбільшим відкриттям у цій професії?
Що тут можна заробляти гроші?
Да, великі гроші. Сидячи вдома.
Добре. Чи змінився ваш рівень впевненості, самооцінка і рівень життя, якість життя?
Да. Ми на навчанні прописували, скільки там потреби, скільки потрібно заробити, щоб свої якісь базові потреби закрити. І я, коли був потік Benefolio 3.0, відкрила свій блокнот, де я це все писала, просто скидаю Іванці і Олександру і кажу, це вже перевиконано, вже план, і така, клас.
Перевиконала вже.
Раніше було взагалі мислення, от взагалі ми раніше їздили завжди в Польщу на заробітки, і ти думаєш так, тебе кінчаються гроші, тобі вже треба їхати в Польщу знову.
Опять.
Да.
А так ти завжди вдома, ти завжди біля рідних, тебе немає того, ти не скучаєш за тими моментами, які ти можеш вдома провести. І це дуже класно.
Як думаєте, чому більшість людей боїться пробувати нову сферу, навіть коли бачать ваші результати?
Страх ризикнути. Страх, що щось піде не так.
Втратити стабільність.
Да.
Угу.
Вийти з зони комфорту, порушити цю зону комфорту, <laughs> знищити навіть цю зону комфорту, але потім побудувати нову.
Угу. Да, щоб це те, що для вас некомфортно, стало в майбутньому комфортним. Це треба пройти цю зону некомфорту. Інакше, ну, все життя тоді ви будете просто заложником фізичної роботи, і в старості у вас не буде вже здоров'я на цю фізичну роботу, але ви будете мусити їхати на фізичну роботу, бо вибору не буде. І про своє майбутнє, про свою там старість, да, і так далі потрібно думати в молодому віці, що ви будете робити, коли у вас не буде здоров'я на цю фізичну працю. Тому це варте того, щоб ризикнути, втратити стабільність в молодості, щоб цю стабільність мати в старості і не їхати на заробітки.
Да.
Це так буде класно, коли ти будеш сидіти своїм внукам розказувати. Бо зараз ну, наше покоління — це коли тобі бабусі розказують, як вони важко фізично працювали.
<laughs>
А ти вже будеш розказувати, що ти не важко фізично працював.
Да, і дітям ти своїм будеш пояснювати, що ти не мусиш фізично працювати
Так.
Да.
для того, щоб мати гроші. Ти можеш обрати інший шлях.
А.
Якби ви не пішли на це навчання, де би ви були сьогодні?
На ЛПП.
ЛПП!
Синя жилеточка, тільки непонятно, від якої агенції ми туди би пішли.
Ми, може би, від нової попробували.
Да, може, від новенької пішли.
Ви б вже обрали, ви б самі себе туди зрекрутували.
Да.
Що б ви сказали людині, яка дуже хоче в рекрутацію, але боїться або сумнівається?
Ризикни.
Да. Завжди треба йти на ризики.
Просто спробуй і ризикни.
Якщо не попробуєш, то потім будеш дуже жаліти про це.
Да.
І скільки реально можна заробляти в рекрутації?
Сотка. Ну, але враховуйте те, що ми початківці.
Ми покажемо своє я.
А якщо, наприклад, люди з досвідом, вони ще можуть більше заробляти. Це така сфера, мені здається, ми до потолка ще не дійшли. Ми тако тільки, напевно, дві сходинки пройшлися, втомилися такі, <laughs> видихнули цей сезон. І зараз чекаємо на сезон і вже проявимося на наступний сезон. А можна заробити хороші гроші. Головне працювати і не опускати руки. Навіть коли не виходить. Іти далі.
Все, це всі питання. На кінець давайте топ-3 слова, які у вас асоціюються із навчанням BENEFOLIO.
Сарафанка наше все.
Сарафанка.
<laughs> Треба 3 слова асоціації.
Сарафанка.
Угу.
Підтримка.
Угу.
Впевненість.
Родина.
Родина.
Угу, ще два.
Впевненість.
Родина, розвиток, впевненість.
Впевненість.
Все, всім дякую.